Які ігри розробляла компанія фор ай Games? Лише Метро двадцять тридцять три, більше нічого, в принципі. І всі, напевне, знають, що Метро двадцять тридцять три — це якийсь російський роман, на який всім похер. Усім, окрім українських розробників комп'ютерних ігор компанії чотири А Games. Справи, напевне, у них ішли дуже добре, раз вони скліпали стільки ігор по книжці Метро двадцять тридцять три. Настільки добре, що українська компанія продалась російській компанії Saber Interactive. Тобто виходить, що всі наступні Метро двадцять тридцять три чи інші ігри, які буде робити студія фор ай Games, будуть російськими іграми. Але зараз це не важливо, тому що я буду проходити першу частину Метро двадцять тридцять три від українських розробників фор ай Games. Насправді я щасливий, що зараз буду грати цю гру, тому що вона українська, а це значить, що у цій грі є українська локалізація. І я буду слухати українську мову. Тут нема української локалізації. Українська гра розроблена для російської аудиторії. Ага. Ну і усіх інших оцих аудиторій, окрім української, звичайно. В будь-якому випадку цей шедевр я ні разу не грав, тому нарешті прийшов час його зацінити. Походу, я зацінив.
I was born in Moscow.
Співчуваю, чел. Що нам показали у цьому ролику? Москву долбанули ядерною боєголовкою. О, і люди поховалися в метро, і там виживають. Цікавий розвиток подій, чи не так? Наша ціль зараз полягає у тому, щоб вибратись на поверхню.
We'll have to get through the
We have to go to the military outpost to reach underground location.
Тихо, тихо.
Все тихо, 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 тихо. Ну давай, що там? А тихо, тихо. Перший метро, який я зіграв, був Метро Exodus. І там головним персонажем був Артем. У першій частині цей же ж самий Артем. Тобто я також граю за нього. О боже! Ніхіра собі, ху, завалили скотину. Ще одна! О боже! Ми на поверхні, holy shit! Оце так так, оце Москва. Нам потрібно вилізти на цю башню. Stay calm! Calm, йо-моє, calm біжить! Ух, демон, демон, демон! Йо-моє, ніхера! Якось пацана щось забрав. За вісім днів до цього. Артем прокинувся, а ну йди за мною, кончене. Хтось рветься, хтось стукає в двері. Давайте відкриємо і впустимо демонів. Привіт, пацани. Ого! Походу, чуваку жопа. А ні, він крутий. Як ви вже зрозуміли, на нашу базу напали. Ще десяток тисяч виходять, мені навіть стріляти не треба, пацани все зроблять за мене.
Artyom, are you alright?
Артем, are you alright? О, там темні, пацани, вони за, за наш, на, на, наш, на, на аванпост. Якісь темні напали. Боже, що коїться? Диявол знає, що тут коїться, хлопці. І він вже вийшов за нами. Артем, слухай уважно. Тобі прийдеться слухати уважно. Треба знайти хлопця на ім'я Міллер. Покажи оце цьому Міллеру. І він зрозуміє, що тебе треба перестрелити нахер. Все, давай, удачі, долбойоб. Шукай Міллера по всіх тунелях, придурочне. Угу. Спарта тут пише, окей.
Артем!
Артем, а, сюди! Що ти хочеш, долбойоб старий?
Привет!
Привіт!
О! Артемка!
Артемка! Що ж, ми рухаємось в Ригу, де б це не було. А, зі мною щось не так, хлопці. А, зі мною теж, походу. Походу аномалія, хлопці, нас сосе.
Загроза має бути ліквідована. Та-та-та-та-та нахер. Ого, бачили, що там стало? Ого. Дивіться, йо-моє. То інопланетяни, походу. <laughs> Завалили скотиняку. Ага. Пацани, давайте вип'ємо за нашого друга Артема, тому що він нас всіх врятував. За Артема, пацани. Ніхіра, оце так баришня пішла, жесть. Трансвестит. В Москві самі, напевне, красиві дами у світі. Мені тепер на поліс якийсь треба. Get lost. А зараз ти потеряєшся в мене, долбоєб. Ти Артем, та? Сідай. Мене звати Бурбон. Мені треба в е, якусь там станцію добратися. У мене там бізнес. І мені потрібно, щоб ти мені допоміг, щоб ти мене провів туди, розумієш? Ми заходимо на ринок. Ми вибрались на поверхню. Ми в прекрасному місті, яке називається Москва. Воно все вимерло, як ми можемо бачити. Ого, ніхера собі, оця штука прийшла. А куди вона пішла? Цю штуку можна вбити, чи вона не хоче помирати? Чи вона зависла їй так добре? А, це касцена мала бути, я поняв. Бандити контролюють цю станцію, хлопче, Артем оцей самий. Акуратно. Йо-моє, мого друга схопили. Получається, мені зараз потрібно врятувати Бурбона. Куди біжиш, конче? Йопта, оці боти-читери, це прям жесть. Вони взагалі не відчувають урону, походу, їм взагалі похер. Їм насрати, ця штука не наносить урону. Там ззаді купа людей, якогось біса, хоча я всіх перестріляв. Окей. Класичний бред, типа. Ну, реально бред. Блін, помер би, як його би там не звали. Це геніально. Він, типа, забрав у нього пістолет. <laughs> Якийсь дядько ще звалився херно звідки. Він забрав у нього пістолет, мав пристрелити, але він такий, та ні, я не буду в нього стріляти, ну нахер. І все. І вони, і вони померли двоє. Від крінжу, походу. І тут якийсь тупо відьмак прийшов, хер зна звідки, і говорить мені, я тобі допоможу, іди за мною.
Although while fighting the bandits, I did sense someone helping from the shadows.
Він так убого говорить. Якийсь там кхан мені допоміг. А, я пішов за ним. Як ж мені похер на те, що відбувається довкола, а... Чел з, з стіни вилазить, скотина. Сюжет настільки тупий, наскільки це тільки можливо. Артем покинув оцю свою станцію, на яку напали оці от щурі, для того, щоб попросити допомогу в якомусь полісі, який знаходиться хер зна де. І скоріш за все, всі люди в його метро вже давно померли. Якщо тобі треба в той поліс чи куди там, тобі треба піти до якогось іншого чувака, він тебе проведе. Все, давай, удачі.
Ого. Ніхера собі. Мене схопили нацисти. Отакий от сюжетний поворот. Та, пристреліть мене, давайте. Опа, неочікуваний поворот. Мене знову рятують якісь ноунейми. Oh my fucking god. Sheesh. Цей чел мене до сих пір не пристрелив, він тримає пістолет на мені, чекає, поки вб'ю його друга. Він тупий ідіот розвернувся. Боже, яка кончена херня. Дивись, я маю токен. Ого, то то його до Міллера треба закинути. То якраз цей по сюжету, та. Все, дякую вам. Як ж ви опинились вчасно в якомусь рандомному місті. Це ж так круто.
After our firefight with the Nazi trolleys, it seems we would have an easy road ahead.
Як ж йому похер. Коли ми билися з нацистами, було важко. Я думав, далі буде легше, але я помилявся. Мені так похер ще ніколи не було. Я Артем, мені насрати. Наступні чотири години геймплею – це зустрічі з невідомими людьми і купа безсенсових перестрілок. Тому я вам їх не покажу. Краще перейду ближче до полісу, місця, у яке нам потрібно було дістатися. Якась чорна станція попереду. Тобі куди треба, та? Що ж, там нацисти, але ти впораєшся. Удачі, щось типу того. Сюжет зашкалює. <laughs> Це прикол.
It's hard to describe my feelings at that moment.
<laughs> А, емоції переповнювали мене в той момент.
Exhausted.
Ми приїхали в поліс, поліцейська станція, типу. Ніхіра собі, куди ми зайшли. Показують, що ми там щось обговорювали, бо я якусь інформацію приніс. Блін, чувак, sorry, мені так прикро, що твоїй станції відмовили у допомозі. Ну що ж, можеш повертатись назад додому, якщо твій дім ще живий, може там вже нікого немає, типу там вже всі поздихали, поки ти тут блукав. Настільки шедевральний сюжет, просто грандіозний ідіотизм. Хворі люди його писали, до речі. Ну, воно і не дивно, воно ж написано в Росії. Дуже шкода, що його, правда, зроблено в Україні, але то вже зовсім інша історія, так би мовити. Окей, е, нам потрібно зараз, знаєш, куди рухатись? Правильно, на край світу. Заради чого? Заради мами моєї.
The council's decision shocked me, but
Рішення ради мене шокувало. Мої люди помирають десь там. Я в шоці. Наше наступне завдання полягає у тому, щоб знайти воєнну базу і запустити з неї ракети. Потрібно ними вбити якихось темних. І звичайно, що тими вибухами побивати ще купа людей. Але то таке. Ще що я мав сказати, це те, що ми не знаємо, де знаходиться та воєнна база з ракетами. Тому ми перше маємо знайти якісь воєнні документи, які вказують, де вона знаходиться. Мене прикалує, що тут хоч і вони зробили дирки, але я в них залізти тупо не можу. Розробники розмір дирки не розрахували і навіть не перевіряли це. Яка убога ця гра! Пустіть мене, розробники, мені треба в цю дирку. Я... Ого, ви це бачили?
No.
Ого, боже мій, звідки він там взявся? Ану, ну, ну, що зараз станеться? Ану, ну, ну. Ого, залетіла якась паскуда. О боже, які скрипти жорсткі! Відпустіть мене, будь ласка. Ще один, то ну нахер!
Боже, скільки геніалізму! Його прибило нахер! Фух, повезло мені, жесть.
The underground depository was a frightening place.
Пф. Підземне сховище було дуже жахливим місцем. Я чуть не накакав у штанці. Я зайшов в архіви. Опа! Не воно. Як він це поняв? По обкладинці, може, зеленого кольору. Не, не то, та? А ну, йома, він тупо рандомні відкриває. Нічого, зараз натрапить. Опа, чорного кольору, походу вона, та? Не вона, курва. А ну, давайте щось. О, о, D шість. Точно, треба ж було знайти D шість.
I had found the D six documents.
Я знайшов документи D шість, але замість того, щоб зразу подивитися на скриньку D шість, я почав шукати в рандомних ящичках.
Return. Without his help, I wasn't certain I could get out of the library alive. But everything depended on it.
Е, я долбоєб. О боже, ще одна тварюка. Їх мільярд просто розплодилось. І що робити? Йо-моє, її збили! Оце да. Що ти знайшов щось? Та о, знайшов, ніхіра, оце ми класно приїхали тупо в рандомне місце. І зразу знайшли Артема, який знайшов документ. Геніальність зашкалює нахер. Що ж, ми прямуємо до локації, яка була зазначена в документах. Нам потрібно запустити ракети. З цього місця від мене мурашки, якщо ви розумієте, про що я.
Something's closing in.
Щось приближається.
Ignore it.
Ігноруємо, пацани, ігноруємо. Ігнорю, ще похер. Там аномалія приближається до нас. Звідки вона взагалі взялась, хлопці? Фух, ворота відкрилися. Боже, як ж нам повезло. Go, go, пацани, go! Добре, що ці двері самі закрились. Вони як самі відкрились, так самі й закрились. Якогось біса вообще я не шарю нахер. Якщо пробувати вдумуватись в кожну річ, яка відбувається в цій грі, ця гра стає ще тупішою. Окей, guys, D шість, ми прибули. О боже, світло погасло. От ми прийшли, зразу світло погасло. Йоме, що робити будемо? Хер знає. Давайте суїцид зробимо та всі. А, пацани, що то спішимо? Так давайте по посядемо по, на бутилках, порозсидимо, по поговоримо про щось. Про життя Москви. А, блін, на нього накинулось, вбили хлопця одного, жесть.
It was one loss after another.
<laughs> Як ж йому похер.
One who died helping me save my own.
Ми втрачали людей, помирали всі, окрім мене, до речі. О. Але мені було, ну, ще похер, типу, ну здохли ж, ну якісь чели померли, ще похер. О. Ми рухались далі. Нарешті, нахер. Нарешті. Ми біля цієї башні. Я зрозумів. О боже, подивіться на ці всякі штуки, які розплодилися по цьому світу. От там знаходиться серце оцього всього дерьма, і ми його маємо знищити зараз, випустивши ракети. Вау! Круто, як ж прикольно, що я це дізнався тільки зараз. Пора подати сигнал запуску ракети. Я прям лазером показую, куди їм треба стріляти. Отуда. Та ми його знищимо, пацани, знищуємо його. Я без поняття, як ці люди зародилися у цьому світі після ядерного вибуху, але вони є і у цьому світі їх називають темними. І саме їх нам потрібно знищити. Получай нахер.
Ця штука настільки могутня, що пробралась в мій мозок і не змогла мене там вбити. Вроді геніально. Психічна атака інопланетян не діє на Артема, тому що Артем психічно хворий. Це такий лор, я клянусь. О-о-о, випустили з ракети. Бац, до біса все нахрен. Артему похер. І сів там, да, нормально. Що можна сказати на заключення? Перша частина метро така ж сама класна, як і остання частина. Якщо ви думаєте, що мені варто пройти і от оці от дві частини, я не знаю, що це за фігня і яка із них іде наступною, то просто напишіть, що вам цікаво було би дізнатися, що це за гамно таке рідке. І ми дізнаємось про це разом.